Яка різниця, якою мовою говорити? У Києві таксист-іноземець, попри прохання, відмовився перейти на українську. Натомість почав запитувати у відповідь, якою мовою говорили його пасажири до дві тисячі чотирнадцятого, натякаючи, що це була нібито російська.
Мы до четырнадцатого на каком языке вы разговаривали? Говорите честно. На- до, до, до четырнадцатого года.
Чекайте, ви зараз не ми, а ну ми українці, а ви в нас в гостях, правильно?
На каком языке?
Чи ви маєте громадянство?
Ну, ну, мы скажем, у меня давно гражданство. Но вы смотрите, ну какая разница, какая разница?
А, тим паче, <laughs> тим паче.
Після чого пасажирка розповіла, що є киянкою. Натомість водій, нібито сирієць, ні на українську, ні на англійську так не перейшов. Однак визнав, що у його країні без знання державної мови роботи не знайдеш. Днями у потязі, який прямував до Львова, стався ще один мовний конфлікт між пасажиркою та парою, яка спілкувалась російською. На відео, яке розлетілось мережею, чутно, що все розпочалось з простого питання, куди вони їдуть, та зауваження за російську мову в публічному просторі.
А ви їдете, скажіть, будь ласка, куди? А чому ви російською розмовляєте? Ви ж не в Росію їдете?
Проте, коли жінка вперше попросила не говорити російською, хлопець відреагував несхвально. Тоді пасажирка сказала, що вони тут не вдома і що така мова неприйнятна у публічному просторі, особливо коли поруч діти.
Розмовляйте вдома, щоб вас не чули. І ви їдете у Львів ригати російською. Так? Ну це там не потрібно. Ви їдете додому в Росію. Мені неприємно чути москальську.
Зрештою, пара нібито погодилася утриматися від використання російської у вагоні. У мережі ця ситуація викликала активне обговорення. Одні користувачі стали на бік жінки, наголошуючи, що у воєнний час російська мова в публічному просторі сприймається як виклик, тоді як інші закликали до стриманості, зауваживши, що подібні конфлікти лише розпалюють ворожнечу. Дехто навіть назвав автора відео мовнюком і підтримали хлопця. Максим Турчинський, телеканал ен те а.